В попередній частині ми почали знайомитися з інтервалами. Розібралися, що таке інтервали, як вони називаються в межах октави, що таке консонанси і дисонанси, що таке мелодичні і гармонічні інтервали, а також почали знайомитися з прикладами інтервалів у відомих композиціях. Цю частину розпочнемо зі знайомства з наступним інтервалом – тритоном. Цей дисонанс нерідко використовується в музиці, наприклад, мелодичний тритон у вступі до мультфільму «Сімпсони» або риф з пісні «Сонне» Рамштайн.
Всі чекають світла блиск.
Гармонічний тритон присутній у зменшених акордах, таких як дім. Звернемо увагу, як розташовується тритон на грифі гітари. Наступний інтервал – чиста квінта. Це досконалий консонанс, схожий за звучанням з чистою квартою, але звучить ще більш сухо і строго. Мелодичну чисту квінту добре чути в цій небезвідомій заставці. Або в цьому рифі. Гармонічна квінта ледь не найпоширеніший інтервал при грі на гітарі, присутній в кожному квінтакорді. Чиста квінта на грифі знаходиться на одну струну нижче і на два лади вище від основного тону. Виняток третя і друга струна, де через особливості строю гітари квінта знаходиться на два лади вище. Наступний інтервал – мала секста. Це недосконалий широкий консонанс, в мелодіях використовується рідше, але серед інших є один відомий приклад.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Також мала секста знайома прихильникам серіалу «Гра престолів». В пісні «The Rains of Castamere» є і мелодична, і гармонічна мала секста.
Вона створює підкреслено мінорне і меланхолійне звучання. Давайте подивимось, де знаходиться мала секста на грифі. Це поруч з чистою квінтою, тому знайти її нескладно. Далі в нас йде велика секста. Недосконалий, але все ж консонанс створює мажорне солодке звучання, як і велика терція, але відстань між основою і вершиною тепер більша, інтервал широкий. Особисто в мене велика секста асоціюється з різдвяними святами, можливо, через цей приклад. Також велика секста звучить в одному з поширених блюзових і рок-н-рольних тьорнераундів. Наступний інтервал – мала септима. Це дисонанс, який звучить досить напружено і прагне перейти в наступну ноту. Яскравий приклад малої септими – риф з пісні Can't Stop Red Hot Chili Peppers. Мала септима – це саме той звук, який присутній в кожному малому септакорді, і саме він позначається сімкою. Завдяки цьому звуку малі септакорди звучать так нестабільно і прагнуть вирішитись в наступний акорд. На грифі гітари мала септима знаходиться на тому ж ладу, що і основний тон, тільки через струну. Виняток четверта друга та третя перша струни, де знову ж таки через стрій гітари мала септима зміщується на один лад вище. Велика септима – наступний інтервал. Теж дисонанс. Велика септима знаходиться лише на півтона нижче від октави і прагне вирішитись в неї, як в цьому прикладі. Це широкий інтервал, тому в мелодіях він рідко використовується, тому що його досить складно проспівати. Щодо гармонічної великої септими, то такі акорди, які вам напевно зустрічалися, містять в собі саме цей інтервал. Саме Maj 7 позначає велику септиму. Як можна почути, в акорді цей дисонанс вже не звучить так неприємно, а створює широке повітряне звучання. Ну і завершимо знайомство з простими інтервалами октавою, досконалим широким консонансом.
Основа і вершина в цьому інтервалі мають однакову назву, наприклад, до і до, ре і ре і так далі. Відстань між ними 12 півтонів, або якщо взяти їх по черзі на одній струні, це 12 ладів. Приклад мелодичної октави часто чути в басових партіях, наприклад,
Небезпеки.
гармонічна октава часто зустрічається в гітарних соло, як, наприклад, початок соло в пісні «Лиш вона» або «Hysteria Muse». На грифі октаву можна знайти на дві струни нижче і на два лади вище від основного тону. Виняток четверта друга, а також третя перша струни. Ну, а якщо ви запам'ятаєте, де знаходиться октава, знайти біля неї попередній інтервал, велику септиму, буде нескладно. Просто спустіть октаву на півтона. Таким чином, всі інтервали можна поділити на консонанси, приємні на слух, це прима, мала терція, велика терція, кварта, квінта, мала секста, велика секста і октава. Та дисонанси, нестійкі, напружені за звучанням мала та велика секунди, мала та велика септима, а також тритон. Консонанси, в свою чергу, діляться на досконалі, строгі та аскетичні за звучанням чисті прима, кварта, квінта та октава. І недосконалі, милозвучні, солодкі за звучанням мала терція, велика терція, мала та велика секста. Розрізнити їх допоможе розуміння, що інтервали в межах від прими до кварти називаються вузькими, а від квінти до октави – широкими. Проспівування інтервалів допоможе відчути, наскільки далеко основа знаходиться від вершини. Тож, якщо ви чуєте дисонанс, де два звуки поруч, швидше всього це мала або велика секунда. Якщо далеко один від одного, швидше всього це мала чи велика септима. До речі, зараз є багато додатків, які допоможуть з розпізнаванням інтервалів, поцікавтесь. Розпізнавати інтервали – це дійсно крутий навик, який вам точно не завадить. І наостанок ще декілька слів про складені інтервали, які знаходяться за межами октави. Наприклад, візьмемо ноту ре через октаву від основи ноти до. Цей інтервал буде позначатися дев'яткою і називається нона.
Десяткою позначається терція через октаву, називається цей інтервал децима, ундецима – це кварта через октаву і так далі. Зі складеними інтервалами на практиці ми маємо справу, коли граємо акорди, які позначаються таким чином. Попри складні назви цих акордів, по суті, це акорди, які мають додаткові звуки у вигляді складених інтервалів, а саме нони, ундецими і терцдецими. Чому саме цих інтервалів поговоримо у відео, присвяченому побудові акордів. Ще один цікавий складений інтервал, на який хочеться звернути вашу увагу, це децима. Це, по суті, терція через октаву. Як і терція, децима буває мала і велика, і є досить поширена при грі на гітарі. Ми постійно її граємо в акордах з баре, хоча формально це наш третій звук, тобто терцовий тон, який відповідає за те, мажорний чи мінорний акорд ми граємо, але фактично відносно цього звуку це децима. І якщо з цього акорду прибрати всі інші звуки, то в нас вийде широке звучання, де залишається багато простору. Ось кілька прикладів використання децими. Ну а з приводу інтервалів на сьогодні все. Питання і зауваження залишайте в коментарях.